Вокзал міста Бреда, Нідерланди. Е, Позаду мене збираються частенько тут біженці, знаєте, з таких країн там Сірія, Афганістан. Я не знаю, звідки вони збираються, ці, що проходять процедуру міжнародного біженства. І от скільки я помічаю, люди живуть в своєму такому інтересному теченні, своє таке русло, знаєте, вони попадають. Вони тут кайфують, е, вони тут промишляють велосипедами, частенько що-то вони опускають, піднімають. Я це не хочу зараз сказати. М, е, Але фішка в чому, що я не бачив українців, щоб отак ось гужувалися, як ці люди. Я приїжджав, до речі, до мого друга Івана, там, де він проходить міжнародний захист. Е, Це просто жесть. Оце просто жесть, хто приїжджає в Європу. І цим людям дають біженство, вони проходять цю процедуру міжнародного захисту. І скоро буде відео, до речі, людина отримала вже майже документи, ми зробимо. Але фішка, хто приїжджає, і Європа приймає цих людей. Зараз трошки норми там жорстче стали, але в принципі Європа приймає цих людей, надає їм е, документи, і вони тут розтворяються в цьому соціумі. А що потім буде далі? Потім невідомо, знаєте, яку будуть музику слухати, в якого Бога вірити, і, і як ходити, і куди ходити. Тому що в великих містах нідерландці чувствують себе, знаєте, трошечки так напряженно. Отака от історія.